Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Суд повернув Коломойському контроль над Укрнафтобурінням, пише військовий Валерій Прозапас на своїй сторінці у Фейсбук, далі мовою оригіналу. І за добу знову наклав арешт, але треба бути дуже наївним, щоб не зрозуміти, що доби з головою вистачило для необхідних маніпуляцій з акціями, і у Ігоря Валерійовича з бурінням все буде хорошо. Це взагалі промовисто ілюструє всі санкції на півшишечки ер ен бе о проти цієї публікації. Не тільки хрещена бабушка конца епохи почуває себе добре, а й, наприклад, Шуфрич із Бойко спокійно працюють під шпорками монобільшості попри заборону О Пе Зе Же. Підсанкційний Ф Б Р Дубінський знову пише доноси на Порошенка в Д Б Р, помічник зрадника Сівковича Гетманцев регулює фінансовою політикою, а знаменитий волонтер Портнов за кордону керує судами. Про трешак з обірваним ланцюжком призначення агентів Ф С Б на керівні посади в С Б У нічого і казати винних немає, нехай посидить Червінський. І тут, закинувши ногу за ногу, Єрмак вимагає від НАТО чітких сигналів про майбутнє. Да, НАТО срочно треба нас прийняти. Прямо розігнались, щоб всякі Татарови з Демченками отримали доступ до всяких цікавих штук і щоб Коломойський з Дубінським організували пленки сина Столтенберга, а портновські суди кидали вже натівських офіцерів клітки. Ще можна буде сексологиню представником від України отримати, як зараз в складі делегації засновника всесвітньо відомої експортної компанії Мама Хахатала. Звичайно, добрим українцям по марафону всього цього не скажуть. Там буде знову винен Байден з Порошенком, а не всенародно улюблені чи то нові ліца, чи то кроти у вишиванках. Здається мені, джентльмени, це якась комедія, вірніше, та сама «Слуга народу», називається частина четверта, трагічна. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.